Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні оглянемо петлі для пластикових вікон та дверей від виробника KALE. Це турецький виробник фурнітури. Приміняється давно і широко у нас на ринку. Багато конструкцій зроблені з цієї фурнітури. Тому ми завжди предлагаємо на випадок рекламації ці заміни ці петлі. Детальніше з кресленням фото можна ознайомитись у нас на сайті winkey крапка org крапка ua. Коротко про петлі. Стандартна петля, в принципі, схожа на багато інших турецьких, має такий вигляд, складається з двох частин. Це в нас рамна частина. От вона має чотири точки кріплення, але вони трошки зміщені. В Ворне, наприклад, вони всі рядочком, тут вона трошки нижче розташована. Тобто регулювання стандартне під шестигранник на притиск. Далі у нас йде частина, це на стулку. Має два таких штирьочка для підсилення, проходить ще й метал, більш надійно кріпиться. Також притиск є тут. І е, тут є заглушечка, вона знімається і ще по висоті в нас регулювання. Далі вони надягаються на штирь, ну, тобто стандартна петля використовується як для поворотних, так і для поворотно-відкидних вікон, на балконні блоки, вікна і так далі. Замовити даний товар можна буде за посиланням, яке буде в кінці цього відео.